Свідком якого трешового випадку ви були? Я бачив, як чувак зірвався, коли його альпіністське спорядження вийшло з ладу. Він упав з висоти приблизно 30 метрів. Звук, який видало його тіло під час удару, буде переслідувати мене вічно. Він зламав хребет, таз, обидві ноги, одну руку, орбітальну кістку, але вижив. Навколо було багато людей, які надавали першу допомогу. Я допоміг винести його з каньйону до машини швидкої допомоги і, клянусь, думав, що він уже мертвий. Хлопець був схожий на розморожене м'ясо для гамбургерів. Рейнджери чи то паркова поліція, не впевнений, хто це був, взяли у нас контакти. Через кілька днів на наш подив хлопець зв'язався з нами. Він був живий і хотів побачити людей, які його врятували. Чувак подарував нам усім чудові шкіряні рюкзаки від компанії, в якій він працював. Досі його зберігаю, хоча з тих пір минуло вже більше 20 років. Колега якраз перед тим, як звільнитись, насрав у своїй кабінці в офісі. Його хотіли звинуватити в непристойній поведінці, але оскільки цього ніхто не бачив, окрім мене, а я не збирався зізнавати, що був свідком цього, вони передумали. Керівництво також намагалось притягнути його до відповідальності через дефекацію в громадському місці, але поліція зауважила, що їхній офіс насправді був приватним, а не громадським місцем, тож у них нічого не вийшло. Хлопака став легендою всього офісу. Я не бачив це на власні очі, розповіли колеги. Коли всі обідали, одна жінка витягла свою грудь і бризнула молоком на дуже високопоставленого працівника через стіл. Повертався до своєї квартири після коледжу. Побачив, як безхатьки трахались прямо біля мого житлового комплексу під деревом. Я намагався відвести погляд, коли почув: «Гей, хочеш приєднатись?» «Ні, дякую, добраніч», – відповів я і поплентався додому. Я працював у відділі обслуговування клієнтів у магазині спортивних товарів. Одним із моїх робочих обов'язків була очистка будь-якої зброї, яку люди приносили в магазин. Зазвичай після цього її перевіряли наші технічні спеціалісти та повідомляли, чи наш магазин придбає зброю у власника. Приходить якось чувак із величезною гвинтівкою Лапуа 338-го калібру. Уявіть собі молодшого брата Берет 50-го калібра, якого ви бачили у фільмах та іграх. Це як мінімум 5-6 тисяч доларів. Схоже, що чувак, який її приніс, в зброї був ні в зуб ногою. Щойно він зайшов, одразу почав порушувати найелементарніші правила безпеки поводження зі зброєю. Палець постійно був на спусковій скобі, на ходу змітав речі в магазині дулом, розмахуючи гвинтівкою туди-сюди. Я зібрав усі нерви в кулак, показав своє найкраще обличчя служби підтримки клієнтів і попросив його покласти зброю на прилавок, щоб я міг поставити йому стандартні запитання, перш ніж зможу очистити її. Кладучи гвинтівку, він ще раз зачепив мене дулом, поки палець був на спусковому гачку. Я зберігаю спокій і переходжу до своїх запитань. Якщо він відповість ні на всі, то я можу очистити рушницю. Їх декілька, але головне, чи є набої в патроннику або магазині. Він на всі відповів заперечно, тож я вставив ствол у очисну підставку і відкинув назад затвор. Срав пес його матері.
Звідти вистрибнув бойовий патрон і показався повний магазин. Гвинтівка була знята з запобіжника, а це означає, що цей чувак валандався магазином, де було повно людей і я із зарядженою зброєю. І був за один дотик пальця від того, щоб зробити величезну діру в мені та принаймні ще одній людині. Моя історія стосується хокею. Чувак із моєї ліги минулого року отримав м'яку передачу прямо в зуби. Він грав без захисної решітки і візора. Підвівся і заволав. У мене випали всі срані зуби. Від двох верхніх передніх зубів залишились тільки зубчики. Два нижні зуби були зігнуті під кутом 45 градусів. Навколишні зуби були всі пощерблені та обламані. Зрештою, він втратив 10 зубів, закінчив зламаною щелепою та кількома швами в роті. Це сталося в результаті легкого пасу, навіть не удару. У наступній грі вся наша команда грала у повному захисті та решітках. Підлітком забіг у палаючий будинок. Це була оселя літньої пари всього за кілька будинків від мого. Пройшов через вітальню в їдальню, але там було сильне задимлення. Став навколішки і поповз до коридору, щоб зазирнути в спальню. Подружжя було мертве, горіло в ліжку. Я зрозумів це за формою палаючих купок, а не тому, що їх можна було розпізнати. Я дізнався дві речі. Перше, ніколи не заходь у палаючий будинок. Це безглуздо, мені пощастило. Друге, запах горілих людей – це те, що ви ніколи не забудете. Я працюю водієм Убера. Якось я спіймав чувака на мастурбації у моїй машині. Повернувся і побачив, що він в одній руці тримав член, а в іншій телефон і знімав усе на відео. Мене вразила його нахабність. Я вигнав його і все одно стягнув плату за всю поїздку. Це була одна з причин, чому я купив подвійний відеореєстратор. Я був тверезим водієм для компанії друзів, які їхали на концерт Allman Brothers. З ними була вагітна жінка. Вона була одягнена в один лише комбінезон, без сорочки, бюстгальтера, трусів і туфель. Комбінезон був розстебнутий з боків, щоб вмістити живіт, тож майже все було видно. Вона пила Jack Daniel's і танцювала в проході. Приблизно на третій годині у Whipping Post вона нахилилась вбік і наблювала на людей, що танцювали поруч, а потім схопила свого хлопця за волосся і слиняво поцілувала його в губи. Бути тверезим, коли всі інші п'яні, змусить вас втратити віру в людство. Працював на алюмінієвому заводі. Один із млинів не працював кілька днів. Я пішов до кабінки, щоб поспати і відпочити, оскільки мені не було чим зайнятись. Заходжу, а там двоє моїх колег, обидва чоловіки, обидва давно одружені, злягаються як коні. Я просто розвернувся і пішов. Решту часу, що я там працював, було незручно їх зустрічати.
Я був у відпустці з дружиною на Канарських островах. Ми валялись на пляжі цілий день і зробили помилку, повернувшись коротким шляхом через піщані дюни. Це була спекотна, виснажлива та напрочуд довга прогулянка. Бредучи, ми наткнулись на зйомку порно. Дві гнучкі панянки злягались. Ніхто й не моргнув оком, лише вказали нам на камеру та попросили обійти позаду, щоб ми не втрапили в кадр. Тож ми просто продовжили йти до готелю. Було дуже-дуже сюрреалістично. На початку кар'єри я працював у дослідницькому центрі. На мене працював один із хлопців з техобслуговування. Він був машиністом, тож мав доступ до частин будівлі, які були недоступні для більшості. Якось ми прийшли в пентхаус. Це була велика кімната з системою опалення, вентиляції та кондиціонування повітря. Але там також зберігали багато запасного обладнання. "Іди сюди", каже, і простягає мені бінокль. Вказує на дальній кут стоянки. Я дивлюсь і бачу, як один із наших віце-президентів у своєму кадді трахає керівницю відділу. Вони були одружені, але не одне з одним. Про них уже ходили чутки. Я знітився і запитав його: "Почекай хвилинку, навіщо тобі бінокль?" "На стоянці завжди є люди, які трахаються", відповів він. Тож так, за вами завжди спостерігають, особливо хлопці з технічного обслуговування, зазвичай такі стримані та непомітні. Люди їх часто ігнорують, але вони все знають. Ось один із найсмішніших. Я був у патрулі здоров'я та безпеки на багатоденному музичному фестивалі. Обходив поле, яке використовувалось як місце для паркування. Нічого не віщувало біди, тож я зупинився, щоб перевести дух, коли із високої трави вистрибнув голий хлопець. Він був дуже високий, червоний як рак, згорів під сонцем, і мав гігантський стояк. Я маю на увазі величезний, як у коня. Він попрямував до мене, гойдаючи прутнем, і запитав, чи в мене з собою є вода. Я рушив назустріч йому, підійшов ближче і побачив так само високу, засмаглу та абсолютно голу супутницю, яка лежала на землі. Побачивши мене, вона почала реготати і подякувала мені за те, що врятував їх від спраги. У мене був із собою пакет із запасами, тож я дав їм по пляшці води та спробував переконати їх піти з палючого сонця та знайти тінь. Але як тільки вони висушили до дна пляшки, почали трахатись прямо на землі переді мною. Тож я дістав свій сонцезахисний спрей, голосно й повільно пояснив їм, що збираюсь їх оприскати. Що я й зробив, поки вони продовжували злягатись. Я закінчив, залишив біля них ще одну пляшку води, а потім відійшов трохи, щоб дати їм трохи усамітнитись, і передав по рації ситуацію та місце розташування парамедикам фестивалю. Ніколи не забуду, який великий був цей стояк. Сподіваюся, що він не лущився від того жахливого сонячного опіку. Ай.
Знав пацієнта, який вкусив медсестру швидкої допомоги достатньо, щоб потекла кров, і сказав: "Я хворий на СНІД, тепер ти теж". Пацієнт насправді брехав, він зізнався в цьому пізніше. Але лише після того, як медсестра прийняла першу профілактичну дозу і отримала результати серологічного аналізу. Медсестра сприйняла це спокійно. Сказала йому: "А у мене гепатит, тепер у тебе теж". Був в казино у Вегасі й волочив ноги до свого номера близько 5-ї ранку. Коли я повернув за ріг, виходячи з ліфта, побачив панянку, в чому мати народила, яка бігла коридором і гукала мені, щоб я затримав ліфт. Я притримував двері й дивився, як її цицьки підстрибували під час бігу. Вона забігла в ліфт, я запитав, чи все у неї гаразд. Вона відповіла, що краще не буває. Саме в цей час я помітив, що дівчина тримає в руках гаманець і ключі від машини. Очевидно, вона залишила свій одяг у кімнаті хлопця, якого пограбувала. Двері зачинились, і більше я її не бачив. Ох, Вегас. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, свідком якого трешового випадку були ви. Дякуємо за підтримку новому патрону. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою. До зустрічі!